Друзі, з вами Тетяна. Тут в Канаді, в Калгарі купила собі уходову косметику Vichy. Дивіться, що зображено на коробці. До речі, коштує шістдесят три дев'яносто п'ять. І дивіться, яке пакування. Ну, це смішно. Зміст цієї коробки. Бачите, тут нічний крем. Ну, тут крем є, але ж все одно не відповідає дійсності. Vichy, як на мене, гарний бренд, я ним користуюсь час від часу, але ось, мабуть, такі стандарти в Канаді. Самі бачите, зміст і що на коробці. Моя донечка сказала, що якби було так в Южній Кореї, можна було подати до суду. Але нічого, головне, що працює цей крем. Мені подобається. Бажаю всім здоров'я. Пока-пока.